Слава Богу, сестри і брати. Як ви думаєте, що важливіше нам? Готуватися до вечері Господньої чи готуватися до приходу Ісуса Христа? А як ви думаєте, якщо я готовий зустріти Христа от в цей момент, чи я готовий приймати вечерю? А якщо я не готовий приймати вечерю, чи я готовий зустрічати Христа? Знаєте, я ось так зауважив, що в наших церквах ми дуже часто перед спомином робимо акцент, що нам треба освячуватись. Ну і, і правильно нібито. Але згідно Біблії ми повинні освячуватись завжди. Це не процес перед спомином, це процес кожного дня, всього нашого життя. Я вірю, що християнин повинен бути в такому стані, щоб, наприклад, якби я прийшов в зібрання і не знав, що спомин, я повинен бути готовий. А те, що ми кажемо, що ми готуємось до спомину, то це означає, що ми просто спрямовуємо свою думку, ми про це думаємо, ми про це читаємо, ми настроюємо себе, щоб згадувати страждання Христа. А ми завжди освячуємось. І знаєте, кожного разу, як я вже зауважив, коли ми звершуємо вечерю Господню, ну і тиждень перед тим, ми говоримо про страждання Ісуса Христа, ми говоримо про те, що Він зробив для нашого спасіння. І, можливо, комусь видається, що проповідуючи про цю тему кожного місяця, ми вже, напевно, цю тему, ну, вичерпали. Я вам скажу, якщо ми так думаємо, то це просто означає, що ми дуже мало розуміємо Біблію. Тому що це є сама основна і центральна тема усієї Біблії. Про страждання Христа записано в Мойсея, в пророках, в псалмах, у всіх книгах Нового Заповіту. Знаєте, я взагалі переконаний, що можна проповідувати про Христа і про Його страждання, читаючи любу книгу Біблії, як із Старого, так і з Нового Заповіту. Апостол Петро в першому розділі двадцятим віршем каже, що Ісус Христос призначений був, тобто на страждання, іще перед закладинами світу. Тобто, ви уявляєте, ще людей не було, землі не існувало, гріха ще не було. А вже був Божий задум, як спасти людину, як визволити її від гріха. І читаючи Біблію, знаєте, я переконаний, що саме ця ідея, цей план і ліг в основу написання усієї Біблії. Тому що самі перші вірші у самій першій книзі пророчо уже вказували на те, що має статись, ще навіть до гріхопадіння.
Навряд чи хтось з нас задумувався над тим, можливо, хтось роздумував, чому Бог створив жінку для Адама із ребра, а не з пороху земного? Написано, і він, тобто Бог, узяв одне з ребер його і тілом закрив його місце. І перетворив Господь Бог те ребро, що взяв з Адама, на жінку, і привів її до Адама. Ось тримайте собі на думці, як ми говорили, що ще до створення людини у Бога був задум, центральний задум, як спасти людство. І ми читаємо, що Бог створив невісту для Адама із ребра, коли той міцно спав. Знаєте, коли Ісус уже помер, і написано, один із вояків списом проколов йому бока, тобто в ребра вдарив. Каже, звідти витекла кров та вода. То я вірю, що в той момент, віддаючи свої останні каплі крові, Ісус придбав для себе невісту, церкву. І в післанні до Коринтян Павло пише і каже, вірний Бог, що ви через нього покликані до спільноти Сина Його Ісуса Христа, Господа нашого. Ви чуєте, до чого ми покликані, каже Петро в цьому місті, чи Павло в цьому місті. Він каже, ми покликані до спільноти, до спілкування, до близості з Ним. Ось так, як жених з невістою. Ми бачимо, що Бог прагнув близості з людиною, як тільки вона була створена. Власне, для того Він і створив рай на цій землі, в якій написано в прохолоді дня, приходив Бог регулярно, постійно, з тою метою, щоб спілкуватися з своїм творінням. Але після того, як перші люди згрішили, скуштувавши оцей заборонений плід цього дерева, то написано, і вислав його Господь Бог із Едемського раю, що порати землю, з якою взятий він був. І вигнав Господь Бог Адама, а на схід від Едемського раю поставив Херувима і меча полум'яного, який обертався навколо, щоб стерегти дорогу до дерева життя. Ось зверніть увагу, що Бог не вигнав людей перших з Едему, а Він їх вигнав з раю. Едем – це була така територія певна, де проживали перші люди, а рай – це був особливий садок в Едемі, звичайно, куди регулярно приходив Бог, щоб спілкуватися з людьми, щоб мати з ними близість, спільність.
Я вам скажу, що це було ніщо інше, як святеє святих, оцей садок. Пригадуйте святеє святих спочатку в скинії, а потім в храмі, куди мав право входити тільки первосвященник, тільки один раз в рік і тільки з кров'ю ягняти. Ось послухайте, яку інструкцію дав сам Бог Мойсею щодо побудови цієї скинії. Це Вихід, двадцять шостий розділ, я з тридцятого вірша почну читати. Бог каже, і поставиш скинію згідно з приписами, як тобі показано на горі. І зробиш завісу з блакиті, і пурпуру, і червені, та суканого вісону. Мистецькою роботою зробити її з херувимами. Вам це щось нагадує? І далі каже, і повісь її на чотирьох акаційних стовпах, пообкладених золотом, гаки її золоті на чотирьох срібних підставах, і повісь ту завісу під гачками, і внесеш туди та за, за завісу ковчега свідоцтва. І ця завіса буде відділяти вам між святинею і між святеє святих. Знаєте, я бачу, що конструкція і скинії, і храму пізніше це було не що інше, як відтворення Едемського саду. В святому святих, так як і в Едемському саді, перебував сам Бог. Там була його присутність. Це було місце, куди Бог приходив, щоб говорити з людиною. Але ми читаємо, що туди вхід було заборонено. Там була завіса, на якій були виткані херувими, які нагадували про гріхопадіння і про розірвані відносини людини з Богом. Знаєте, цей херувим, якого Бог поставив ще в Едемі, він стояв між людиною і Богом тисячі років. Якщо не в саду, то на цій завісі. До того моменту, коли, як написано, каже, а Ісус знову голосом гучним скрикнув і духа віддав. І ось завіса у храмі роздерлась надвоє від верху аж додолу. Ця завіса була приблизно завтовшки, як от долоня людини. І вона була зроблена з досить таки сильного матеріалу. Не так легко було її розірвати. Більше того, Біблія дуже чітко і ясно вказує, що ця завіса розірвалася зверху. Чому? Тому що якби цю завісу розірвала людина, вона б розірвалася знизу до верху.
Але автор дуже ясно говорить, що цю завісу розірвали невидимі руки самого Бога, які опустились на землю і забрали цей бар'єр, який стояв так дуже довго. І знаєте, вперше за всю історію людства не стало херувима, який стеріг дорогу до святого святих і до дерева життя. Вперше ми читаємо, що людина отримала право повернутися у той стан, в якому вона була створена. Бог через смерть свого Сина Ісуса Христа уперше повернув людині втрачений рай. Там, висячи на хресті з пробитими руками й ногами, Ісус дав нам доступ до дерева життя. І ми отримаємо це життя, коли їмо тіло і п'ємо кров того, хто був піднятий на дерево, тобто на хрест. В Євангелії від Івана Ісус сказав про себе: «Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити. А хліб, що дам я, то є тіло моє, яке я за життя світові дам». Ми знаємо, що до гріхопадіння людина мала жити вічно. Але гріх приніс смерть, як і фізичну, так і духовну. І знаєте, тільки тоді, коли був забраний цей херувим, коли роздерлася завіса, знову відкрився вхід до дерева вічного життя, яке дарує нам Христос. Брати і сестри, знаєте, це, що я коротенько так розказав, це не просто, ну, цікава історія про наше з вами спасіння. Це історія про те, як для нас з вами відкрилося знову доступ, вхід у святеє святих. Як ми знову отримали право на близькі відносини з Богом, які Бог мав задум із самого початку з людиною. Я ось так роздумував, думаю, як Богові, напевно, сьогодні сумно дивитися, коли маючи свобідний вхід, враховуючи, яка ціна була заплачена за цей вхід, і як мало віруючих людей цим входом користуються.
Коли ми останній раз бували у Святому Святих? Коли ми останній раз чули Його голос до нас, до нашого серця? Коли оця хмара, яка часто опускалася в Святеє Святих, опускалася над нами? Знаєте, я боюсь, що, можливо, сьогодні навіть не всі розуміють, про що йде мова. Христос страждав і помер не тільки для того, щоб простити нам наші гріхи, а для того, щоб дати нам доступ до близості з Ним, до відносин з Ним, до спілкування з Ним. Я хотів би сьогодні закликати кожного з нас, щоб ми шукали цього, щоб ми провіряли себе. Знаєте, якщо стаючи на коліна, чи то вдома, чи то в зібранні, ми відчуваємо, що в серці в нас пустота, в нас немає єднання з Ним. Це говорить, що з нами щось не так, з нашим духовним станом щось не так. Тому що в Бозі вже перешкоди немає, завіси немає, і херувима теж немає. Правда, є гріх, який до сьогодні порой ставить бар'єр між нами і Богом. Знаєте, якщо в нас немає щирого покаяння, якщо гріх стає частинкою нашого життя, ми з ним живемо, ми до нього звиклися, а можливо ще гірше, коли у наших відносинах з Богом десь проходить певне лицемірство чи лукавство, воно ставить бар'єр. Але сьогодні мій заклик до кожного з нас, знаєте, як би там не було, на прикладі того, що зробили перші люди, і того, що нам не треба робити, це нам не треба ховатися від Бога. Нам треба бігти до Нього. Тому що Він каже, що Він готовий прощати. Адже для того Він і послав свого Сина на смерть, щоб прощати нам наші гріхи і вернути нам рай, вернути нам спільність, вернути нам оце духовне єднання, це спілкування і оці близькі відносини. Амінь. Помолимося.